Далі про спортивні події. Невеликими кроками, але впевнено до власного розвитку. Вже не вперше школярі івано-франківських міських шкіл спробували свої сили у гандболі. У місті відбулася традиційна спартакіада. У фіналі зійшлися дві найкращі гандбольні команди – це учні двадцять четвертої школи та гімназії номер один.
Івано-франківські школярі розіграли між собою титул найкращої гандбольної школи Івано-Франківська. Попри вторинність цього виду серед інших на Івано-Франківщині, гандбол все ж таки живе на Прикарпатті і не тільки дівочий городенці, а й чоловічий, тобто хлопчачий Івано-Франківську. Хлопці щорічно розігрують першість шкіл і таким чином продовжують популяризувати його в нашому не надто гандбольному краї. Хоча, мабуть, даремно, адже таке ігрове заняття доволі популярне у багатьох європейських країнах. Не поступається гандбол і у видовищності, та й для його розвитку потрібно не так багато. В першу чергу це зал із розміткою і дві команди та гандбольні ворота. А щодо переможців традиційної спартакіади, то тут перемогу святкували школярі двадцять четвертої загальноосвітньої школи Івано-Франківська.
Кожного року приблизно в цей час так проходить змагання між учнями всіх шкіл міста. Це є спартакіада між е, закладами міста Івано-Франківська. Наша школа має просто, по-перше, зал великий, як ви бачите, це раз. Друге, тут просто е, є розмітка, єдина по школах, де є. І ще є така школа е, двадцять п'ята на Позитрон. Більше шкіл таких немає, великих залів. І тому в плані того, щоб була видовищність, для того ми вибираємо тільки великі зали.